Добрий день, малята! Сьогодні до нас в гості прийшла лялька Катруся. А чи впізнали ви Катрусю? А що у неї змінилося? Так, вона зняла шубку, валянки, теплу шапку, рукавички та шарф. А назвіть одяг, який вона одягла. Це курточка, тоненька шапочка, чобітки і легенькі штанці. А чому, дітки, Катруся зняла теплий одяг? Вірно, бо прийшла весна і стало тепло. Давайте разом з Катрусею прогуляємось до парку. Подивіться навкруги, що ви бачите? Вірно, під ногами багато калюж і струмків. Це сонечко розтопило сніжок, і він перетворився на водичку. А де наше сонечко? Сонечко на небі. А де сніжок? Сніжок під ногами. Зверніть увагу на травичку, яку ми бачимо під ногами. Якого вона кольору? Вірно, зеленого. А яка вона, висока чи низька? Вірно, вона низька, ще маленька. А що ми бачимо високе у парку? Це дерева, молодці. Подивіться, будь ласка, на дерева. Що ви бачите? Це бруньки. Такими дерева буває навесні. На деревах ще нема листочків, але бруньки вже з'явилися. І ось-ось з'являться й листочки. Молодці, малята! До нових зустрічей!